Дякую дуже всім захисникам і захисницям за те, що у нас ми зараз з вами стоїмо, розмовляємо, да, що у нас вони захищають нас там на передовій.
Я дуже дякую нашим захисникам, що вони ризикують своїм життям заради нас.
Дякую вам за те, що ви захищаєте нашу країну.
Подяка величезна за те, що боронять нас, наш спокій, наш сон. Звісно, тільки подяка, найкращі слова хай кожному ангела-охоронця.
Я б хотіла сказати, що вони молодці.
Дякуємо, що маленьких діточок також <laughs> захищаєте, наше майбутнє покоління, яке, дай Боже, нашу Україну підніме на вищий рівень життя.
Я дуже дякую нашим захисникам, що захищають нас. Дуже дякую.
Я бажаю нашим захисникам мир над головою і дякую, що вони нам дають благо, щоб учились ми.
Щиро хочемо подякувати кожному і всім. Також згадати тих, кого, на жаль, вже немає з нами.
Я хочу подякувати всім, хто зараз ризикує своїм життям заради нас.
За те, що нас обороняють, дуже їм вдячна за наші спокійні дні і ночі.
Я всіх вітаю і дякую дуже за те, що ми можемо от йти, слухати сьогодні музику, вільно дихати, спокійно гуляти, їсти, ходити каву пити. Дуже дякую.
Дякую за те, що я зараз можу тут стояти, за те, що я можу дихати по цим вільним повітрям.
Я дякую захисникам, що дав нам мир над головою.
Я дякую дуже сильно нашим воїнам за те, що вони нас обороняють. Дякую.
Я бажаю нашим воїнам здоров'я, добра та сили.
Звичайно, мужності, сили, терпіння. Е, найбільше, найбільше це, звичайно, перемоги. Перемоги, хай буде перемога нарешті, скоріше.
Щоб вони не здавалися. І перемоги.
Бажаємо перемоги і щоб всі повернулися до своїх родин.
Сил, терпіння, ніколи не здаватися.
Хай тримаються і б'ють всіх орків.
Дякую.
Дуже велике дякую.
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 Дякуємо, так. Дякуємо, дякуємо.
Дякую. Дякую.
Велике-велике дякую.